Тання, це марафон на телеканалі Ті Вісім Плюс. Ми продовжуємо роботу в прямому етері, І Також нагадаю, що ви маєте змогу доєднатися до онлайн трансляції на Ютуб каналі Ті Вісім Плюс. А далі більше поговоримо про ті рішення, які були ухвалені у стінах Верховної Ради України. До нашого етеру доєднується народна депутатка України Оксана Савчук. Пані Оксано, вітаємо вас! Слава Україні! Героям слава вітаємо вас. Розпочнемо власне із законопроекту про медичний канабіс, тому що він викликав жваві обговорення у суспільстві. і, Власне була велика кількість правок внесена, але нарешті, власне, він прийнятий в цілому і запрацює уже в другому півріччі 2024 року. На ваш погляд, власне, нарікань було багато і називають його далеко не ідеальним. Але на ваш погляд, те, що прийнято вже це власне той формат і варіант, це добре для країни. Ви знаєте, я почну з початку. Найперше це проект, в який в інформаційну кампанію якого вкладені дуже великі ресурси, і це ряд фармацевтичних кампаній, які дуже зацікавлені в тому, щоб в Україні почали вирощувати сировину медичного канабісу і не тільки медичного. тому що так можна буде отримувати ну, власне сировину, з якого виробляти великий спектр ліків. Це перший аргумент, і це дуже важливо. Тобто, в першу чергу, це бізнес. Друге, це те, що будь-який препарат для військових, бо всі кажуть, що це все для військових потрібно, пройде хоча б два роки, щоб цей препарат з'явився на ринку, і перші власне ці виходи на ринок точно не будуть дешевими. Тому, якщо уряд каже всі, що це перемога, то цю перемогу найближчим часом. Не відчують онкохворі і пацієнти. І третє, це те, що е я переконана, і я перед перетинув голосувати, прочитала дуже багато різних досліджень саме в тих країнах, які цей канабіс вирощують, і ліки з канабісу використовують, і ряд фахівців, які використовували канабіс. Протисприпатирі у військових, які були на війні, це тимчасова панацея. Це абсолютно не вилікує ситуацію в Україні. Це не змінить життя військового на краще, коли він з'їсть одну пігулку. Це знаєте, це така тимчасова річ. Тому я вважаю, що були ті, хто голосували за цей закон, хто вважає, що він принесе користь. Зрештою, ми побачимо для нас, що сьогодні ключове, коли цей законопроект прийняти, це подивитися постанови кабінету міністрів, які будуть прийняті. А постанов буде дуже багато, тому що буде мінімум 21 підзаконний акт і декілька постанов, і подивитися, які будуть механізми контролю за додержанням Вимог до вирощування, до контролю, до державної е сертифікації і до тих фірм, які мають це робити. Ось і Тобто, наше завдання, якщо вже цей закон прийнятий, максимально е зробити все, щоб він е був прозорий і не використовувався в, ті в тіні, тому що ми навіть сьогодні до кінця не можемо побороти такі речі, як. Е чи новий ринок з сигаретами, з наркотиками і з алкоголем. Тому це ще один виклик, з яким треба буде боротися. Він буде ось десь так коротко. Ну, власне, ті, хто не голосував за цей законопроєкт, аргументували дійсно тим, що не вирішене питання контролю за обігом цих препаратів. Чи у вас особисто є до цього питання? У Мене є до цього питання, тому що я знаю, що Зараз на фронті теж є певний обіг наркотичних речовин, які ніким не контролюється, і це вже теж є такі процеси, У крайньому разі є такі сигнали зі Сходу про те, що це є. І єдине, що це, кажуть, буде медичний препарат, який буде видаватися за рецептом певній категорії людей. І одразу скажу, що все, що стосується хворих, онкохворих, ми Повністю це підтримуємо, тому що коли в людини є дуже важкі болі, це хоча б тимчасово розслабляє її мозок і тощо. Але е, всі ті люди, які маніпулюють тими тезами, що цим вони вилікують військових і це для військових, то я абсолютно з цим не погоджуюся, бо це маніпуляція. Е, що стосується що вже і сьогодні е, постанови Кабінету міністрів у 2021 році ліцензовано два препарати. Представники влади кажуть, що ці препарати дорогі, вони не можуть їх купити. У мене зустрічне питання, чому ми не доліцензовуємо ще мінімум три дешевше, які можуть зайти на український ринок. Ще раз повторюся: будь-який препарат від Канади зайде на український ринок не швидше двох років. Тож ми можемо розуміти, що два роки ще чекати іншим. Тобто, якщо хтось прочитає повідомлення в ЗМІ, що вже все, і завтра почнеться. Спасіння для тих хворих ну це неправда. Тобто, це швидше і найближчі двох років нічого не буде. А за той час я вважаю, треба вимагати від уряду ліцензувати дешевші препарати, щоб критично важким хворим держава могла їх забезпечити за державним замовленням. Що власне буде після легалізації медичного канабісу? Тому що зараз у комітеті вже напрацьовуються рішення щодо легалізації психоделічних речовин для медичного лікування. На ваш погляд, чи далі можливий шлях лібералізації таких особливо чуттєвих питань? Я категоричний противник таких речей. Я вам скажу чесно, сьогодні. Весь світ страждає від того, що на такі препарати підсідає молодь. А що їм сьогодні заважає вважати їх безпечними, коли вони визнані на законодавчому рівні? Коли вони видаються по рецепту лікаря? Це ж фактично вважається ну, безпечний препарат, видається по рецепту. Абсолютно, всім в резолюції ООН за 2023 рік на початку року було чітко вже проаналізовано наслідки. Медичного канабісу у препаратах, які споживали підлітки, й вони абсолютно говорять, що це впливає на мозок, доводить до нервових зривів, до шизофренії. І дуже би не хотілося, щоб в нашій країні частина людей вважала, що це абсолютно нормально вживати різні психотропні речовини, чи в великих, чи в малих дозах. На жаль, в Україні сьогодні немає контролю взагалі за будь-якими. Таблетованими рідинами, все, що має наркотичні речовини в інтернеті, можна купити будь-що, і це абсолютно ніким не контролюється. Тому, на жаль, оці найбільші перестороги щодо контролю вони справдяться, тому що скільки би ми не прописували красивих речей, ми бачимо сьогодні реалії. А реалії такі досить не надихаючі. Тому я особисто вважаю, що дуже прикро, що ми думаємо, що саме цей законопроект. І ті лобісти, а лобістів було дуже багато. Ми їх бачили, які м -м, просували це. Я ще не бачила, щоб ми так активно просували якийсь законопроект на такому рівні щодо, наприклад, інтенсивних запровадження програми реабілітації військових без жодних метаментозних рецептів. Тобто, щоб ми просували там такі речі, які пов'язані з ментальним здоров'ям військових. Ну так щоб вся країна про це поговорила. От я би хотіла до речі. В такому напрямку про це поговорити, але поки що маємо те, що маємо. Тому наше завдання удосконалювати законодавці поле і обов'язково контролювати підзаконні акти постанови кабміну. Це обов'язково. Давайте тоді рухатися далі, адже було прийнято рішення про призначення чотирьох членів рахункової палати. Але попри це, призначення голови рахункової палати відклали до січня наступного року вже до наступного голосування. Насправді щодо цього голосування були застереження і від G7, зокрема, і також, власне, на ваш погляд, чому все ж таки депутати проголосували за це рішення і чому не обрали голову? Ну, дивіться, це стається так часто, коли хтось хоче вирішити питання в якийсь зручний спосіб, однозначно виглядало, що голосування за членів рахункової палати було наперед десь проговорено різними силами, бо було дуже багато кандидатів, і ми цих кандидатів і в залі навіть не бачимо. Тобто, якщо б навіть до когось було питання, то навіть як вони виглядають, то все, що було сказано, ну зайдіть в САДО, там є їхня біографія. Хоча насправді я переконана, що коли є такі кадрові голосування, будь-які мають бути всі в залі. І що можна було спитати навіть б голову, коли її навіть не було присутньою? А до неї дійсно є питання. І тому я вам скажу чесно: в останній момент, швидше за все, спікеру просто не дали згоди на поставлення цього питання в порядок денний. І тому засідання розійшлися до наступного разу, а там, як то кажуть, буде видно. Тому десь так. Чи це було через побоювання, що рішення не набере потрібної кількості голосів? Ви знаєте, я думаю, що це було і одне, і друге. Тобто, було і перше, і друге, тому що було сигнальне голосування, і дехто все ж таки не захотів брати на себе цю відповідальність і правильно. І я думаю, що не було до кінця е такого бажання дотискати. Тобто вирішили відкласти. Вчут... Можливо, це рішення і не буде прийнято насправді, і це може. Щодо Ольги Піщанської, власне чи відомо хто так. вона є, тому що зараз у ЗМІ пишуть про те, що вона сусідка президента із Кривого Рогу? Дивіться, мені не так важливо, чи вона сусідка президента, чи, чи щось інше. Дуже важливо, щоб ця людина мала таку доброчесну біографію, була професійним виконавцем. І якісно мала можливість виконати свою роботу, але скільки дійсно було до неї ряд запитань, це абсолютно нормально, що треба було її покликати, і взагалі не тільки її, а всіх. І якщо б можливо ці всі люди були тут, в залі на час розгляду, можливо, б і кожен депутат визначився. А так це таке знаєте сліпе голосування. Номер такий, то прізвище таке, то голосуємо. Ну от тому можливо і я думаю в першу чергу однозначно не вистачило і голосів, і не було до кінця узгоджено в останній момент. Не було добра на те, що цю кандидатура має пройти. Хоча дуже сильно старалися, проводили екстрено бюджетний комітет, гнали, щоб встигнути. Але ну, бачите, коли ти щось женеш, а воно не добре, то воно на щастя і не проходить. Щодо внесення змін до закону про адміністративну процедуру, його називають важливою євроінтеграційною зміною, поясніть чому. Я, до речі, хочу роз'яснити, що він означає, що таке сьогодні адмінпослуги, які ви отримаєте. Ви йдете в центр надання адмінпослуг, пишете якусь там заяву, що ви хочете, чи поштову адресу, чи затвердити там паспорт будинку, чи отримати якусь довідку. В дії ви реєструєтеся і отримуєте всі якісь послуги, йдете в пенсійний фонд, в податково. Це все є адмінпослуга, але дуже часто з деяким рішенням по цих адмінпослугах ви є не задоволені. Що говорять вам натомість виконавці? Вони кажуть: ну якщо ви не задоволені, ви йдіть до суду. Відповідно, людина одна думає собі, рахує всі ці витрати, суддю, судові процеси, термін, який на це все піде вона не зважується це робити. Тому що таке новий закон про адмінпослуги? Це те, що створюється так звана така інша процедура, яка називається Людина має право написати заяву, де вимагати створити таку внутрішню робочу комісію по її виключно питанню. Вона має право вимагати всі. Документи, які є по її питанню, чому їй відмовлено на підставі чого і збирається ця комісія, це вона має фактично е, функції, такі як е, досудова, досудова рішення для того, щоб людина не йшла в суд, а змогла вирішити своє питання в інший спосіб. Тобто, це, якщо так людською мовою, це е, фактично більше для тих, хто може бути незадоволений задоволений кимось або. Хоче по-іншому відстояти, отримати свої послуги, він має право тепер на новий механізм. Щодо цього законопроекту, він дійсно йшов дуже важко, бо ніхто з тих усталених органів, і державних, і місцевого самоврядування такого не дуже хотів. Але цей механізм проголосований і він більше спрямований дійсно це європейська практика, коли людина має більше прав для того, щоб довести або відстояти свою думку не в суді, а ще власне, в цій такій додатковій адмінпроцедурі, угу. якщо говорити про ще одне рішення, це власне звільнення від та мита, ввезення в Україну ребів, радіолокаційних комплексів та пластин для бронежилетів для армії. Загалом зараз більшість військових комплектуючих вони досі залишаються із митом. Чи Верховна Рада України тут реагує на запити? От зараз є велика потреба, так для РЕП, і власне тоді знімається мит. Ну, дивіться, дійсно, така ситуація, що дуже часто в парламенті кажуть: ну, от, проголосуємо, коли будемо бачити, де проблема. Це таки не найкраща практика, але поки що вона дійсно така є, коли починаються такі волонтерські звернення, коли починається невдоволення, тоді зареєстровуються якісь законопроекти для того, щоб екстрено вирішити це питання. Тому дійсно, те, що стосується радіо. Локаційних систем, які потрібні для дрону, плит для бронежилетів, певного спецодягу, це все дійсно звільнене, але досі залишається проблемним питанням. Це постанова уряду про те, що з 1 грудня вся гуманітарка оцифровується і обліковується, тому що через це ну, ми маємо цей процес контролювати. Я вам скажу чесно. Є ряд волонтерів, які від цього дуже страждають, особливо ті, які привозять автомобілі, тому що ці автомобілі не приїжджають в такому стані, в якому їх потрібно комусь передати. Це е авто, які проходять повністю ремонт, е вони їх готують до фронту, переробляють, переоснащують, аж потім їх передають. І от з цим, до речі, є дуже багато проблем, дуже багато звернень. Є вже волонтери, які мають з правоохоронним органом проблеми тільки через те, що, наприклад, в деяких військових частинах забирають автомобілі і не всім хлопцям дають акти. Тобто вони фотографії, відео забезпечують, але не командири не хочуть брати це на баланс, тому що вони скаржаться, що їм дуже довго потім це списувати. А це все розхідний матеріал насправді і тут дійсно це. Комплексна проблема є через додаткову бюрократію. Я от переконана, що оце, що з 1 грудня ситуація через облік, все ж таки треба знову ж таки переглядати ці речі, дивитися в тому числі на певні фонди, на певні організації, людина просто має зафіксувати себе як волонтера, зареєструватися. Мати у цю реєстрацію, і вона би мала тоді можливість спрощено перевозити гуманітарку. А держава би знала, хто має ці дозволи на спрощену перевірку, вона завжди могла би їх контролювати. І це все вже просто. Мені здається, що в Києві там за НАТО ускладнюють певні процеси, тому що вони ніколи на практиці не пробували зробити це самі. Повірте, я особисто пробувала це. Ой, як непросто це все робити. Тоді виникає логічне питання: чи може Верховна Рада власне ухвалити рішення аби зняти з цієї військової допомоги ПДВ і мито зараз? Я переконана, що ми до цього прийдемо обов'язково, і це буде дуже важливо, і ми мусимо реагувати на ті речі, які сьогодні тормозять доставлення допомоги. Я вам ще інше скажу сьогодні, навіть те, що в нас блокуються кордони на фронті, в нас і стоїть там запчастини до дронів. Власне, запчастина до якихось і деталі до пристроїв, які військові використовують, і це теж проблема. Тобто, мало того, що ми маємо ще проблеми з блокуванням, ми ще дуже часто собі створюємо і ті проблеми, бо все стоїть на кордоні зараз взагалі проблемно доставити. Тому я за те, що ми максимально ці бюрократії мусимо спрощувати. і парламент до речі, зареєстрував деякі законопроекти, але от в нас ж. В чому зараз біда? Що деякі законопроекти не йдуть в життя, поки на них немає політичної волі, поки там немає узгодження з Кабміном. І вони тормозяться. І є такі, котрі дійсно прориваються вперед, навіть у супротив знаєте, волі кабміну. А є такі, що ні. Тому, на жаль, ця ситуація є поки що до кінця не вирішена і вона є проблемною для волонтерів. З до речі, ваші колеги депутати кажуть про те, що у них мало можливостей, тому що вони виступають просто як ручні механізми для ухвалення євроінтеграційних власне законів України. І є нарікання на те, що майже неможливо виступити з трибуни. У нас немає досі трансляцій Верховної ради, власне, засідання. І власне це є однією з причин, чому деякі обранці складають мандати. Яка ваша думка? Ну, дивіться е я Переконана вже давним-давно, що той регламент, який був написаний ще у попередньому скликанні, я, до речі, вносила зміни до нього, і в цьому скликанні він толерувався ще від початку цього скликання. Це про те, що в е, нас розділені повноваження між фракціями, депутатськими групами і позафракційними. І це вже було обмеження прав позафракційних депутатів, які в розгляді питання за скороченою процедурою не мають права виступити. Ну, тобто, не мають... Вони навіть у питанні за і проти, позафракційні не мають права натиснути кнопку, щоб попасти в цих два за, два проти. Ну, тобто Це нонсенс. І це наслідки попередніх би що мені не говорив, тому що це вони перена... все, знаєте, все дурне лишилося і в цій каденції. Зараз воно ще поглибилося. По-перше, година запитань до уряду. Одна на два роки була, знову не видно, не чути цього уряду. Це неправильно. Друге, депутатські запити, ми вже так просили включити у порядок денний депутатський запит. Що нам заважало вчора просто залишитися і їх проголосувати? Я не розумію, чому цього не було. А там насправді є дуже багато важливих речей. У мене особисто два звернення по народу країни до президента з усіма відповідними супровідними листами. Воно вже місяць не чекає, і мені навіть соромно. Якось як це пояснити батькам, яким сказати, ну вибачте, ще місяць навіть Верховна Рада не, не проголосувала депутатські запити. Люди цього не розуміють, бо вони дійсно не бачать трансляції, і вони кажуть, що ви там робите. Тому це теж мінус. Третє, це є бо це один з механізмів депутата реагувати на ті звернення, які є до нього, бо не завжди депутатські звернення дають факт, треба депутатських запитів. І третя історія це те, що ми працюємо в закритому режимі. І постійно за різними скороченими процедурами, і в час війни я розумію, що мають бути якісь і обмеження, але мають бути якісь такі правила воявилавання демократичності в цьому парламенті. Бо в іншому випадку буде так, що дійсно обранці не захочуть в майбутньому асоціювати себе з цією каденцією. Ми спілкуємося з вами наприкінці 2023 року, і це такий період підведення підсумків. І насправді у 2023 рейтинг Верховної Ради серед українців ну це напевно антирейтинг. Тому що от за останнім опитуванням Київського міжнародного інституту соціології, частка тих, хто довіряє Верховній Раді, за рік знизилася із 35% до 15%. На ваш погляд, чому ну дивіться, це пов'язане із скандалами. А тому, що до речі, коли почалася війна, активна фаза війни у лютому і перших півроку парламенту був дуже досить добрий показник, тому що парламентарі збиралися. Парламентарі активно голосували законопроекти. Потім почалися такі не зовсім добрі процеси, коли все ж таки там більшість і про невладні групи, які підголосовують монобільшості, почалося прийняття законів без реагування на думку інших, почалися певні з'ясовані стосунки. Потім почало з'ясовуватися, хто з народних депутатів поїхав за кордон, зрадив Україну, став державним зрадником, був замішаний в корупції, поїхав відпочивати. І всі ці насправді речі ніволювали весь навіть той позитив, який був. Бо хто би що не говорив. Тому парламенті я його абсолютно не захищаю, хоча я там працюю, виконую свої повноваження. Е є ряд законопроєктів, в тому числі, які пов'язані з антикорупційною політикою і з антикорупційними органами, коли парламент їх прийняв євроінтеграційного плану. Е можливо, вони не ідеальні. Повірте, от, частина, наприклад, криміналізація там митниці, тощо вони не ідеальні, бо здалося зробити кращим. Але вони проголосовані. Але є ті ляпи, які, на жаль, робляться, чому взагалі парламент має такі низькі, мені здається, за руки, тому що дуже багато людей потрапили в парламент, не маючи до того жодного життєвого такого політичного досвіду за своєю спиною. Це люди, які не об'єднані ідеєю. Розумієте, є партії, які, наприклад, мають свою програму і цілі, і все одно вони довкола себе гуртують тих кандидатів. Депутати, які в майбутньому будуть це підтримувати, і по них видно за що вони заголосують, за що проти. А якщо є велика фракція, а там люди просто просто різні, то відповідно ми розуміємо, що хтось взагалі подумав, що Верховна Рада це відпочинок, хтось подумав, що він має право щось собі там підзаробити. А хтось подумав, що взагалі краще тиснути зелену кнопку за будь-яких обставин, і може мене візьмуть в наступну каденцію. Але хоча насправді так не буде. Тому такий низький власне, результат цієї Верховної Ради. Я переконана, що після завершення війни це однозначно треба буде переобирати всіх тих депутатів, в тому числі які і російських партій, і досить рахується депутатами, і раду треба буде переобирати. Ну і власне у 24-му році є багато роботи, аби повернути довіру українців, теж принаймні цьому парламенту. Дякуємо вам, пані Оксана, що Дякую. доєднались до марафону. Ті 7 народна депутатка України Оксана Савчук була з нами на зв'язку.